Вас вітає місто Герой Харків, і це компанія Профлайн, яка займається продажем інструментів та обладнання для СТО та різного виду ремонтних робіт. Ми на ринку вже більше 20 років, і, як ви бачите, в нас є великий офлайн-магазин, а також ми займаємось продажем інструментів в онлайні та маємо декілька сайтів. Більш детально зараз хочу вам розповісти про ту ситуацію, яка сталася в нашій компанії. Порядка 2 тижнів тому один з рекламних аккаунтів Google в нас був заблокований. І ми, звісно, намагалися його розблокувати, оскільки це був дуже значущий для нас аккаунт, який надавав дуже багато замовлень, і це взагалі був номер один аккаунт. Тому його втрата для нас була дуже великою проблемою. Десь близько 10 днів ми своїми силами намагалися розблокувати цей аккаунт. Писали звернення у підтримку Google, просили розблокувати, просили надати нам перелік вимог, які необхідні для того, щоб розблокувати аккаунт. І для мене стало дуже великим відкриттям те, що вимоги Гугла просто нелогічні і просто абсурдні. Нам було сказано, що ви повинні зробити так, щоб на вашому сайті кнопка підтвердження замовлення завжди була активною. Тобто, якщо людина ще не ввела дані, прізвище, ім'я по батькові, місто, адресу доставки, але кнопка має бути активною. Тобто, що відбувається? Ми відправляємо пусте замовлення. На що я намагаюся дати відповідь Google, що це нелогічно, що такого не може бути, що це неправильно. Але відповідь одна й та сама. Ні, виправте помилку. В результаті чого ми вирішили звернутися до команди нескромного маркетолога Василя Волошина стосовно того, щоб вони допомогли нам розблокувати цей аккаунт. Що хочу сказати? По-перше, дуже велике дякую Василю Волошину та менеджеру Тетяні, яка допомагала нам вирішити це питання. Тетяна надала нам просто велику простинь тих вимог, які ми маємо виправити на своєму сайті. Десь близько 4 днів зайняла вся робота стосовно виправлення всіх недоліків, які були на сайті. І тут хочу сказати, по-перше, велике дякую за розблокування аккаунту, яке зайняло один день. Тобто після того, як ми все виправили на сайті, за один день нам розблокували аккаунт. По-друге, хочу сказати велике дякую за те, що команда надала нам такий список рекомендацій стосовно того, щоб ми довели сайт до ладу. За це взагалі окремо дякую. Як я вже сказала, аккаунт був розблокований рівно за один день. Зараз він вже працює, зараз він активний, і ми отримуємо дуже велику кількість замовлень вже зараз, коли він розблокований. Тож, підсумовуючи усе сказане, хочу сказати і висловити свою велику подяку нескромному маркетологу Василю Волошину стосовно Його роботи. Ми працюємо з ним вже насправді з 2021 року і стосовно запуску рекламних кампаній, і надання консультацій, а особливо зараз, коли нам була потрібна допомога у розблокуванні аккаунту. Дуже велике дякую. Ви нам дуже допомогли. Ви просто не представляєте, яка це була для нас би втрата, якщо ми його втратили. Тому хочу сказати, що якщо комусь потрібна допомога стосовно запуску рекламних кампаній, стосовно розблокування, то це 100% до нескромного маркетолога Василя Волошина. А якщо вам потрібен інструмент чи обладнання, то це 100% до нас.